Лід стоїть, на льоду ми спокійно ходимо, так що ще треба почекати. Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди, Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Сьогодні у нас знову збір приманок. Сьогодні ми приїхали на водойми. Будемо пробувати щось знайти цікавого.
А чому ми продовжуємо цю рубрику? Тому що все замерзле, лід, а з льоду ми не ловимо, у нас навіть і снастів немає.
Лід.
Ну і да, тобто ми вирішили, що цю зиму не будемо ми займатися ловлею з лунок.
Опита нічого нема.
Ось, зачекаємося періоду, коли все розмерзнеться, і тоді вже приступимо до риболовлі. А зараз наша постійна рубрика.
Збір приманок.
Побачили, знайшли і додали в свою колекцію.
Так. Ну, а ми будемо починати. Лайкоси, підписочки, приємного перегляду. А ми погнали. Знайшли ось, бачили, який красавчик. Біленький твістерочок. Ось такий твістерочок. У нас є такий віброхвост, але це твістерочок, так що такий на 8 грамах. Непоганенький. Так що ми його забираємо. Друзі, я йшов і побачив тупо такий, я не знаю, воблер такий з багатьох частин, такий, типу, як рибка. Я навіть не знаю, як він називається, але висить усе на дереві, так що це дуже хороша штука. Зараз, може, ми її навіть
Ну, в цьому році нам все-таки не попадав.
попробуємо її скинути. Ми його зняли, дуже довго ми його знімали, але мені кажуть, що це того стоїть, бо тому що він не дешевий. На шнурок прив'язаний так по тупом, але дивіться, який. Це, блін, теж не дуже дешевий він. Так прикольно виглядить. Я думаю, що і працювати має. Фірма не написана, хто робить, але в копілочку такий. Ми замітили грузика на кущу. Будемо зараз його знімати. Каже менеджер, що непоганий. О, ну непоганий. Ну, скільки тут 80 грам.
Я не знаю.
Такий бляха, 70-80 грам. Так що в копілочку йдемо далі. Так, друзі, замітили поплавочка, так, і там в кущах малесенька вертушечка. Так що, в принципі, друзі, ми зараз знімемо.
Надо більше їсти кашу, щоб підрости.
Так, друзі, будемо доставати.
Тільки мені треба зараз навести, блін, координат.
Будемо доставати вертушечку.
Тільки мене там
Так що, коли достанемо, покажемо, вона впаде на лід, потім поплавка, бо можна зацепити там три гачка і буде трошки жалко. Так що, погнали. Вертушечку зняли.
Вона не сама дешева, поводочок із струни, маленький, так що вертушечка на окунця, і менеджер ще пробує достати поплавка. Там вода, щоб ти знав. Треба його достати якось. Непоганий поплавочок, так що його теж в копілочку і йдемо далі. Замітили щось? Не знаємо, що це. Будемо пробувати доставати, так що погнали.
Дай мені ще лідо.
І це точно якась блісна не зацепляйка. Чи лижа даже може бути якась. Так що зараз достанемо і перевіримо. Приборчика не вистачає, то достали ще одну удочку і будемо скріпляти. Уже в нас бачили, який? Не дуже маленький, так що будемо пробувати. Друзі, пробуємо, не знаю. Ну зачепила, вона може відстрелити і улетіти, але ні, вона в нас. Єсть. Зараз подивимося, що це. Отака, друзі, тема, але бляха, кусок відламався. Чи впав, поламався.
Ні, воно висить.
А на дереві, каже менеджер, воно висить кусок. Так що, коротше, ну це Китай чистий.
У нас таке щось похоже є. Ну.
Ну, так що в копілочку йдемо далі.
Типу блесня, але. А на що воно нам?
Так, друзі, віброхвостик. Замітили, приборчик розкладаємо, попробуємо достати. Значить, силікончик. Бачили? Кейтечний. Хтось по-любому.
Як ми на Орлику таке носили.
Ну, такий бачили? Значить, і джиг тут скільки? 10 грам. І такий поводок, знаєте, на акулу.
На акулу.
Коротше, забираємо.
Я не знаю.
І в копілочку, коротше, йдемо далі. Чисто, друзі, пружиночка, бачили, яка мощна? Ось, висить. Подарок на дереві, подгончик. Ну, тяжко буде її зняти звідси, наверное. Акуратно треба. Оп.
Нож?
Ні.
Там бачок в тебе не
За мене ні. Все, друзі, єсть. Пружинку в копілочку, йдемо далі.
Ти не достанеш.
Друзі, грузик ось висить. Зараз приборчика візьму, достану. Грузика зняли 60 грам. Непоганенький, так що в копілочку і йдемо далі. На дереві поплавок, корзинка, грузики, кормушечки.
Ну тут корзинка сама нормальна.
Коротше, зараз ми сюди вернемося, там в кущах щось висить. Та друга корзинка, ще один там висить.
А, диви, воно просто висить рукою.
Коротше, це на цьому дереві ми зараз розберемося.
Ну що, Діма Фішмен знову на заданні підібрався до чергової знахідки і ріже кормушки, пружини якісь. Так. Зараз подивимося, що <clears throat> це дерево нам принесло які знахідки. Це все?
Ой, це надо, наверное, помощь, тут так хорошо.
Бачили? Корзинка, грузик, грузик. Ще один грузик. О, це хороша корзиночка така. Бачили? Одне дерево, але скільки карпових елементів.
Ну невже перший силікончик, воно висить. І зараз будемо складати приборчика, виходити на лід і доставати. Ну а поки що промоніторимо, що цих тут три дерева осталось, чи щось тут взагалі є, і будемо доставати. Хочемо зняти, щось там блистить. Да, ти прям по віці б'єш. Але що то я не знаю, може то щось по карпу. Коротше, будемо доставати блесну чи що то і віброхвостика, і вже вам покажемо, якщо достанемо. Зняли приманочки. Значить, перша в нас з Декатлона. Це я 100% можу сказати.
Це щось є маленьке.
В наборі дві штуки йде, тут одна. Ну і колібалочка на китайському поводку 10-грамова. В принципі, виглядає вона непогано. Так що ці приманочки в копілочку і по цій водоймі все. Ми її обійшли, так що будемо переміщатися. Приїхали на наступне озеро, Платнік.
Перший раз.
Перший раз тут, не знаємо де, десь в лісі. Коротше, невеличке, платник, сразу поплавочок там на дереві висів, але ми його не знімаємо, поплавків у нас хватає. Ось тут на дереві висить великий грузик і вертушечка. Потім до нього вернемося, робимо поки що аналіз. Так що погнали. Робимо аналіз дерева і опа, твістер над головою. Коротше, його, мабуть, здуло вітром. Подивіться, який твістер. Зараз я його достану, вам покажу. Друзі, ось такий твістерочок. Так що його в копілочку. Не знаю, скільки грам, там грузик десь внутрі, на флюру. Коротше, в копілочку його і йдемо далі. Ну що ж, прийшли, будемо знімати грузика і вертушечку. І будемо переміщатись на іншу водойму. По цій водоймі не густо, так як тут немає за що зачепити, дерев не дуже багато. Але риба тут ловиться, тому що в кущах повно луски і коробочка черв'ячків. Так що риба тут покльовує і може ми сюди і разочок заїдемо. Ну, а поки що розкладаємо приборчик і будемо пробувати доставати. Перший грузик, марочка, дельфінчик, як наші спінінги, 80 грам. Грузик непоганий, забираємо його. Ось вертушечка ще менеджер знімає, і я ще замітив там віброхвостика. Не знаю, в якому стані він, але попробуємо його зняти. Так що погнали. В принципі, озеро мале, але все ж нам вдалося щось знайти.
Але що означає?
Твістерочок.
Що риба тут є.
Означає це, що тут кидають і є тут риба. По-любому можна сюди приїхати. Значить, твістерочок, декатлон, Віброхвостик з декатлончика. Поводок китайський, вертушечка від фірми Mikado, Mikado Stream, 11 грам на китайському поводку і нормальний грузик 80 грам. Так що це все в копілочку, а ми переміщаємося. Помітили вертушечку? Вона висить. Будемо пробувати її доставати.
О, китайський це.
Китайський поводок, друзі, зняли вертушечку Дами ВЗ, моя любимий, блін.
Дай одріжу нитку.
Ненавижу я ці дам. Коротше, ось така вертушечка вже на сонці вигоріла. 11 грам. Так що в копілочку її і йдемо далі. Зразу береза, все, бачили грузик і біля нього бльосінка. Приїхали на платник ще один. Кар'єр затоплений. Добували раніше вуголь добували. Так що будемо зараз доставати. Погнали. Кріпили приборчика, будемо доставати нашу бльосінку. А грузика вирішили не знімати, так як грузиків у нас хватає. Так що давайте будемо знімати, зараз вам покажу. Ось така бльосінку зняли, поводочок струна. Вигорівша, звісно, вже багато років тут, але така вона непогана. Так що в копілочку йдемо далі. Ну що так в очі поблискує якась бльосінка. Зацеплена на дереві, будемо скріпляти приборчик. Вийшло сонечко, починає розтоплювати лід. Це дуже добре, лід уже дуже тонкий, вже може дуже-дуже скоро почнеться риболовля. Ну, а поки що ми будемо скріпляти знову приборчики і знімати бльосінку, і я вам покажу. Ще така блісна одна галіма, китайська. Ну, але все одно в копілочку. Ну що, будемо закінчувати. Холодно, мороз бере добрий, так що ще лід буде стояти тижня два точно.
Будемо надіятися, що потепління прийде раніше і вийдемо на риболовлю зовсім скоро.
Так.
Ну, а сьогоднішній день самі побачили. Пройшли такі невеличкі водойми, знайшли багато чого цікавого для нас.
Ну і кінцевий результат ви можете зараз побачити. Ну, а ми будемо поки що з вами прощатися. Ви були на каналі Рибацькі пригоди
І з вами була команда в составі Діма Фішмена.
та мого менеджера. Лайкоси, підписочки.
Для вас це не тяжко, а для нас це важливо.
Так. Ух ти що.
<laughs> Чоловік тріщить лід.
Тріщить лід під ногами.
Так що будьте обережні, коли ви ходите на лід, бо можете провалитися.
Так, всім пока.
Так що всім пока, до нових зустрічей.
Ось кінцевий результат, друзі, що нам вдалося сьогодні знайти. В принципі, сьогодні результат не дуже поганий. Більшість виступає по желізу. Ось із желізо Савачгіровську вертушечку треба по-любому покласти до нас, до наших приманочок, вона буде працювати. Силікончик, Декатлон, Кейтечівський може працювати, Savage Gear. Ну, фірму цього я не знаю, але працювати може також. Воблірочок, ви можете бачити, фірми немає, китайчик, але прикольно зроблений. Дизайн теж класний, в принципі, питань по ньому нема. Далі кормушки, грузики, це за весь період, що ми назбирали. Ось лежить у нас все. Різні кормушечки, пружини, це, коротше, всякий хлам. Ось тут ми виклали грузики, фідера на те, що ми будемо ловити. Ось, бачили. Ну і по поплавочкам я вам не показував, але ось скільки поплавочків за цей сезон назбиралося, щось там і звенить. Ну ось, по поплавочкам нас хватає. В принципі, результат непоганий.